Всім привіт, PaniBibliotekarki! Скажіть, ви скарби і пригоди, пошуки любите? Друзяки-динозаврики, пошуки скарбів. Ларс Мелє, Ларс Рудеб'єр. Як вважаєте, чи бувають випадковості? Чи випадково наш Тіммі знайшов карту, карту скарбів? Ну, звісно, Рекс не хоче йти його шукати, йому страшно. Але Тіммі його вмовляє, і вони йдуть. Але хто? Хто там за ними йде? Хто за ними слідкує? Невже хтось хоче викрасти їхній скарб? А може, то скарб зовсім не їхній? Різні пригоди будуть у них на шляху. Гайда читати, чи зможуть вони дійти до місця, де закопаний скарб? Чи зможуть вони його відкопати? Чи зможуть вони його відкрити? За ними ж хтось іде? Гайда читати. Гайда.